Вітаю! Мене звати Денис Пономаренко, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання Barristers. Це випуск рубрики «Про адвокат», і сьогодні говоримо про виправдовувальні вироки. Чи реально отримати виправдовувальний вирок в Україні? Багато адвокатів вважають, що це майже неможливо, судова система традиційно працює в обвинувальному ухилі, і статистика тільки зміцнює цей міф. Але реальність дещо інша. Я можу впевнено сказати, виправдовувальний вирок – це реально. Говорю це на підставі власного досвіду. У моїй практиці три виправдовувальних вироки залишені в силі Верховним судом, а також велика кількість справ, де орган досудового розслідування закрив провадження самостійно навіть після повідомлення особі про підозру. А це фактично означає виправдання клієнта. Більш того, в моїй практиці простіше порахувати обвинувальні вироки, і навіть серед них йдеться про ті випадки, коли клієнт визнавав свою вину. Їх два. Тож давайте розберемось, що потрібно для виправдовувального вироку, чому виправдовувальних вироків так мало. Проблема – обвинувальний ухил судової системи. Слідчий витрачає місяці або роки на розслідування, прокурор підтримує обвинувачення, а суддя часто не хоче визнавати, що справа сфабрикована або недоведена. Але якщо захист активний і кваліфікований, суду просто не залишається вибору, крім як визнати, що докази не витримують критики або наявні докази вказують не на винуватість клієнта, а на його невинуватість. Виправдовувальний вирок можливий, якщо доказів недостатньо для доведення вини поза розумним сумнівом. Докази зібрані з порушенням процесуального закону, слідство допустило грубі помилки або фальсифікації, відсутність складу злочину. Якщо є хоча б один із цих фактів, адвокат має всі шанси поборотися за виправдувальний вирок. Як адвокату дійти до цього результату? Перш за все, викорініть лінь. Лінь – це головний ворог адвоката. Не можна йти в суд, не знаючи матеріалів справи краще, ніж прокурор і суддя. Які кроки повинен зробити адвокат? Активний захист на досудовому розслідуванні, оскарження слідчих дій, заперечення доказів, збір альтернативних фактів. І одне з головних – думайте нестандартно, обирайте нестандартну і ефективну тактику. Чітка тактика в суді – не просто захищатися, а атакувати обвинувачення, використовувати презумпцію невинуватості на практиці, а не в теорії. Готуватися до всіх можливих сценаріїв у суді. Аналізуйте кожен крок прокурора, передбачте хід процесу. Будьте готові йти.